Такої уваги з усього світу до України не було ніколи. На прес-конференції, де ми були з Валерієм Михайловичем, було саме найбільше репортерів за весь час проведення Олімпійських ігор, Паралімпійських. Було дуже важливо, приймемо яке ми рішення. Такий емоційний стан незвичайний. До змагань ввечері ми сиділи і говорили, ми думали, виступати нам чи не виступати. Валерій Михайлович сказав, що нам дали право вибору за собою, щоб ми думали, щоб ми розуміли, що ми українці. Сьогодні, що ми маємо право вибору. Ми довго спілкувалися, довго вирішували і сказали, що якщо ти зараз розвернешся, поїдеш, про тебе будуть говорити 2 години, 3 години, ну, не більше. А якщо ми будемо жити, ми будемо робити те, що ми вміємо. Ну ще, крім того, ми зможемо щось зробити для нашої країни, тому що кожна перемога, вона об'єднує. Об'єднує село Білоусівку, об'єднує Драбівщину, об'єднує місто Черкаси. І кожен день такий особливий. На перший біатлон в мене, я навіть не знаю, не було страху, не було нічого. Ну чомусь я допустив помилку. Один промах, 24 секунди програв лідеру, не попав в призи, ну, мене виховали так, що ніколи не здавайся, немає нічого неможливого. Якщо брати історію з самого дитинства, де я із дідусем ходив на охоту, і з батьком стріляв, весь час у нас змагання, і Леонід Володимирович на змагання, Юрій Володимирович, і Інваспорт Черкаський, і не тільки Інваспорт, і олімпійці, тому що вони наші друзі, тому що ми спортсмени, ми всі рівні, ми всі єдині, так само, як сьогодні повинна бути наша країна, наша земля. І ми боролися за це кожен день, кожен час. На наступний біатлон, скажу чесно, що займався не собою, займався своєю дружиною, тому що вона лідер була. По етапах Кубку світу було перше місце, друге місце, але провал. Перший день провал, другий день провал. І прийдучи до неї, ввечері вона плакала. Мені потрібно було її підтримати, подати руку і сказати, що борись весь час. Тут не місце для слабаків, тут немає сліз. Тут спортсмени сильні духом, тут кожен буде боротися і хотіти, щоб ти впала, але ти повинна стояти. Ти не готова до цього була сьогодні, не готова була позавчора. Ну, тепер ти вже знаєш інформацію, тому що ти повинна вчитись кожного дня. І завтра вийти без страху, без сумніву і боротись, виходити і виборювати своє місце Під сонцем для України, тому що не одна команда не є чимось відокремленим від держави, яку вона представляє. Ми одне ціле. В мене біатлон такий вийшов. Вроді я, вроді не я. Три промахи, туман. Ще вдячний Богу, що туман, тому що в таких умовах половина спортсменів скаже, що погана видимість буде погано. А в мене в голові погана видимість класно, можна приспособитися і в такий момент, коли будуть стріляти інші, реалізуватись. Ну, не вийшло. Багато інформації з України, багато інформації місцевих від росіян, від такої, чому ви нас не любите? Простої. Як скрізь, куди ти не йдеш в тренажер, включений російський канал і показують російські новини, які просто очі отак випалюють. Як важко дивитись брехню, коли знаєш правду. На 2 дні і просто потрібно відключатись, займатися собою, робити свою справу, щоб це не впливало на результат, на такий результат, що нас об'єднує. І після цього дня, після другого біатлону, я підійшов до Валерія Михайловича Сушкевича і сказав, що Валерій Михайлович, ми вже багато зробили, і я вам скажу чесно, що більшість часу все, що робив, все получалось. Зараз, скажу чесно, займусь собою. У мене є 2 дні до гонки 4 років, до гонки біатлону, в якій не просто рухи, не просто стрільба, в якій живе сильний дух спортсмена. Це гонка біатлоністів, коли не можна помилитися. Допустив помилку – це рівне тому, що ти осліп. Допустив помилку – це рівне тому, що ти не можеш ходити. У мене був такий стан. 2 дні ні з ким не говорив абсолютно. Журналісти питали, що з Гришою. Спортсмени говорили, хлопець потух, опустив руки. Я то розумів, що я повинен брати, так, що я повинен зробити це. Тому що якщо ти говориш, і якщо ти не робиш, то все, що ти кажеш, це як повітря. Пусте. Брав все максимум. Батько написав. Дійсно, він дав Біблію на Ванкувер. І там все йшло по-іншому. З першого дня змагань збирав медалі кожного дня. Було 4. 2 срібла і 2 бронзи. Він мені написав повідомлення, що прочитай оце і оце.
Читав все, брав максимум від масажистів, від лікарів, від тренерів, від батька, від людей, які казали, що ми в тебе віримо, тому що обов'язково є люди, які вірять, і є люди, які сумніваються. Ну, мені приємно, що людей, які вірили, як Юрій Володимирович, як батько, який написав, що завтрашню перемогу присвяти простим людям, братському народу України і Росії. І після фінішу, після цієї гонки, коли весь час... От в мене є гонка одна в Ханти-Мансійську. Там, де я з самого початку до самого кінця питав себе, ну коли ти відпочинеш? Тому що так було важко, все вирішилось до останнього метра, до останнього сантиметра. І тоді другий був норвежець, третій був француз. 5 секунд програв і 10 секунд. Сьогодні це 100% сама тяжка гонка із усіх моїх. Коли впав, після фінішу прочитав молитву, поблагодарив весь світ, всіх людей, всю вселенну за те, що в мене вийшло, за те, що я не боявся, за те, що я боровся, за те, що сьогодні це дуже потрібно для нас, для нашої країни, що потрібна ця перемога. За те, що ти з Черкащини, і Черкащина – це центр України. Що, дай Бог, щоб об'єднала всі області, щоб люди зрозуміли, що не потрібно, ну потрібно вбирати гнів, страх, сумнів, потрібно будувати, тому що 100% в яку ми сторону йдемо, там ми і збудуємо, так, своє щастя. Ось так.
Браво!
І я вдячний, дуже вдячний.
Дякую. Браво, молодець.
Всім, всім за підтримку, всім людям. Це просто нереально.